Ви виростаєте у такій сім'ї, і, в принципі, ваша концепція себе формується на відображенні вас у емоційно зламаних людях. Яке ставлення до себе емоційно зламані люди можуть передати дитині? Всім привіт! З вами Зіненко Олександр у рубриці «Самооцінка», психолог про самооцінку, гештальт-терапевт про самооцінку, і всі ми разом, я і мої двоє уявляємих друзів, будемо сьогодні вам розповідати про емоційний компонент. Обов'язково дивіться про когнітивний компонент, якщо ви ще не дивилися це відео, я залишу посилання, тому що там, ну, такий вступ у цю тему. Якщо коротко, то самооцінка має декілька компонентів. Емоційний і когнітивний виділяють, грубо кажучи, всі. Я додаю поведінковий, який більш-менш можна також зустрічати у різній літературі, у різних авторів. І четвертий буде секретний, я про нього окремо зніму відео, як і про всі ці. Емоційний компонент – це те, що відображає наше самоставлення до себе, знаєте. Це не конкретна якраз емо-, якась емоція, знаєте, проміжна, там якась пробіжала і все. Це не почуття навіть, це деякий стан. Стан відношення до себе, який більш-менш стабільний. Я думаю, ви могли помічати поряд з різними людьми, що б вони не казали, їх якесь реальне ставлення до себе. Да? У полі, <laughs> можна так сказати, у якомусь полі з однією людиною відчувається, ну, відчувається її якась невпевненість у собі, якісь сумніви. З іншою людиною стає відразно, тому що вона, ну, занадто її, ну, прямо вона прям залазить на ваші кордони, ну, занадто багато про себе думає. А, а з кимось дуже більш-менш спокійно, впевнено, цікаво, іноді трохи нудно і скучно. Тому що дійсно, коли самооцінка така менш адекватна, вона або забільшена, занищена, занищена, класна оговорка, то з цими людьми, ну, типу, там яскравіше <laughs> можуть бути емоції. Цей компонент я виділяю окремо від когнітивно-емоційного, так як він окремо формується. А формується він, можна сказати, одним з перших. З самого дитинства, від того, як до нас ставиться мама, як на нас дивиться наша мама, як нас торкається наша мама з любов'ю, ніжністю, або грубо, або взагалі не торкається. Як на нас дивиться потім наш батько, як на нас дивляться однолітки там в три-шість років. Да? Цей компонент, насправді, мені здається, центральним у понятті самооцінки або у понятті самоставлення, яке мені, або самоцінності. Тому що цей компонент, він, знаєте, він найглибший, він коренями ґрунтується прямо у нашому дитинстві. І це компонент, який найважче змінюється насправді.
Тобто ж, якщо нас любили, приймали і так далі, цю людину важче у дорослому віці зламати, їй важче нав'язати те, що їй не подобається, їй важче, ну, обманути якоюсь херньою. Ну, правда, важче, тому що ці люди зазвичай більше схильні спиратися на себе, вони себе поважають, дають собі час для того, щоб відвергнути дичину і обрати щось гідне для себе. Це в середньому, це не завжди так, але так в середньому мені здається, що це так обстоять справи. Але якщо самооцінка багато разів зруйнована, занищена, знищити від слова знищити, то е, якраз от занищена самооцінка, знищена, е, це відноситься до деструктивних, е, токсичних, аб'юзивних сімей, де дітей використовують для того, щоб відігратися на партнері, нас налаштовують одного проти дитину проти іншого партнера, використовують як емоційний унітаз і так далі і тому подібне. Бо я часто кажу, що діти ніколи не будуть вважати, що батьки погані, якщо батьки погано поводять себе з дитиною. Діти завжди вважають, що негідні вони. І от це історія про ті криві дзеркала, в які я знімав в першому відео, також залишаю посилання. Криві дзеркала відображення, коли дитину відображують якісь емоційні, ну, зазвичай уроди, іноді реально емоційні уроди, які використовують беззахисне дитя для відіграшу своїх травм. І от уявіть, ви зростаєте у такій сім'ї, я наводжу зараз найгірший приклад, але ми всі могли стикатися хоча б з якимись елементами цього, цих аб'юзів. Ви виростаєте у такій сім'ї, і, в принципі, ваша концепція себе формується на відображенні вас у емоційно зламаних людях. Яке ставлення до себе емоційно зламані люди можуть передати дитині? І дійсно існує травми поодинокі, а є травми такі множинні. Якщо дитина нічого, окрім травми, не бачила в житті, то для неї це стає норма і стає нормою ставлення до, до себе. І в цих випадках я навіть не хочу давати якесь домашнє завдання на опрацювання, <laughs> тільки одне питання. Якщо в тому тексті, який я казав, у вас якось сильно внутрішньо щось йокнуло, відгукнулося, то, скоріш за все, це якраз ваша історія. І от таким людям я завжди, які сильно постраждали, яких емоційний компонент найбільш вразливий, я рекомендую все ж таки звертатися до психологів, психотерапевтів, групової терапії і так далі, для того, щоб це пофіксити. Тому що це найбільш такий хрупкий компонент, і намагатися, знаєте, у стосунках з іншим людиною долюбитися, долікуватися. Ну, по-перше, жодна людина не може стільки дати, скільки, на жаль, не надали ваші батьки і скільки зламали, переламали ваші батьки. А по-друге, це все ж таки більш небезпечно. Ви можете отримати, зустріти таку, ну, схожу людину. Ну, я думаю, це банальна історія. Ми обираємо нерідко схожих на батьків людей, щоб е, по-новому влаштувати з ними стосунки.
Начебто там мене зламали, а тут я от влаштую так, щоб не зламали. Але, блін, ні, реальність така, що нас можуть зламати ще раз, і ще раз, і ще раз. І тому стосунки з психотерапевтом – це найбільш, найбільш надійний, найбільш безпечний спосіб для того, щоб відлікувати і загоїти цю емоційну кашу. І а вже ж це стосується не тільки людей, які суперсильно постраждали, ті люди, які просто, ну, просто постраждали, да? То оцей емоційний компонент все ж таки, він на те й емоційний, що це емоції, вони будуть виникати в контакті з іншою людиною. І нам важливе, важливе дзеркало інше, наприклад, психотерапевт, який може нас відобразити більш-менш об'єктивно і влаштувати з нами максимально безпечні стосунки, в яких ми можемо і доплакати щось, і відзлитися, і по-новому себе побачити очами, можна так сказати, психотерапевта. Але ми, знаєте, з кабінету психотерапевта ми все одно завжди забираємо психотерапевта з собою. От тут. І коли ми інтеріоризуємо це, поглинаємо образ психотерапевта, який гарно і щиро до нас ставиться, то це може бути першим досвідом, або не першим, а черговим приємним досвідом гарного ставлення до себе. І тоді ми набагато краще можемо брати в оточуючому середовищі те, що нам важливо, те ставлення, помічати його, не знецінювати, не біжати від нього, не атакувати інших людей за гарне ставлення до нас, а насолоджуватись. Да, насолоджуватися гарним ставленням також іноді важливо навчатися. Тож запрошую підписатися на мій канал, якщо вам е, цікаво те, про що я сьогодні розповідав. Емоційно написати щось у коментарях і поставити лайк. Лайк ненависті, любові або просто зацікавленості. Чекаю вас в наступних випусках.